Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Що ж, настав час чергового звіту. Хоча літо в цілому з багатьох причин вийшло марним, все ж при бажанні можна таки знайти, про що розповісти. На перше мала би бути оповідка про негативний відгук на мою книгу від блогера-ютубера, але залишу її на десерт, хоч і сталася подія в перших числах місяця і, відповідно, передувало всьому, про що піде оповідка далі. Другим актом марлезонського балету най стане саме випил ресурсу Buy Me a Coffee, що доволі суттєво перекроїло мої плани та дещо похерило певні напрацювання, а також, як наслідок, призвело до поквапом створеного онлайн-магазину для продажу власних книг, який я все ще поки що не презентую. Хоча... Ну, загалом суть в чому? Як я вже казала в якомусь з попередніх своїх відео, замість мертвого ента я знайшла інше видавництво, головна дієва особа якого, сформулюємо це так, зараз знаходиться в лавах ЗСУ. Спочатку у нас все стартувало дуже бадьоренько, навіть з урахуванням того, що мене одразу попередили за можливі довгі затримки з діями та навіть відповідями видавця із зрозумілих причин, проте... Ну, come on, скоро вже буде рік, як я просто сиджу чекаю, допринтовуючи свої книжки поштучно в різних друкарнях під кожного замовника. Це ж не діло. Тож я домовилась з іншим видавництвом, з яким ми вже співпрацюємо в межах видання збірки оповідань від спілки «Мова». Але й тут є загвоздочка. Річ у тім, що це видавництво також інді, навіть самовидавництво. Воно невеличке, без власного капіталу, тому, щоб надрукувати наклад, за нього одразу треба заплатити. І про поштучний друк мова навіть не йде. Але тут головне почати. Якщо набрати хоча б з десяток замовлень з передоплатами, справа потрошки помалу зрушить з місця. І вдруг піде не тільки «Відьма», а й інші видання, які я готую до друку або наразі тільки пишу. Тобто, якщо підсумувати, в магазині сенсу як такого особливого немає, тому що накладу на руках для продажу готового теж поки що немає. Але з іншої сторони, можливо, він дозволить зібрати хоча б стартову суму на перший друк тиражу, який в цьому самому магазині можна буде вже продавати по-нормальному. Окрім того, в тому ж магазині вже є продаж електронних книг, які не потребують жодних видавництв та друкарень. А також в найближчому майбутньому там заплановано з'яву мерчу та аудіокниг у моєму виконанні. Тож, хоч і створений він поспіхом на хвилі обурення діями Buy Me a Coffee, Але користь цього магазину таки є. Посилання на нього, до речі, ви знайдете в описі під відео. Магазин, до речі, неочікувано приніс одразу дві додаткові користі. По-перше, він змушує мене шиволькатись активніше, щоб воно не простоювало дарма та й без того скудних грошів не кушало. А по-друге, він дозволив отримати доступ до авторської сторінки на сайті Goodreads, який автоматично створює цю саму сторінку, коли ви викладаєте свою книгу на Амазоні. Чесно кажучи, мені довелось добряче повоювати, щоб цей доступ отримати. І наразі я планую присвятити увагу ще й роботі з цим ресурсом, який вважається доволі перспективним та популярним серед книголюбів, авторів та видавців. Так, як бачите, я таки пам'ятаю за обіцянку займатися власним маркетингом, хоч і може здаватись, що справа йде на так-сяк. Важко таки бути і швачкою, і прачкою, і на дуді грачкою в одному лиці, тим паче влітку без світла, в алергічний сезон і так далі, але якось та стягнемо, і не таке долали. Єдине, що мене в цьому смішить, так це черговий новий пунктик до списку справ, який я нещодавно назвала «Не буду братись за щось нове, поки не зроблю старе». Угу. В продовження теми про друк і передруки книг можу розповісти, як я написала кільком новим друкарням, які здались мені найбільш перспективними з двох головних причин. По-перше, в умовах на обох сайтах написано, чітко написано, що вони дозволяють друкувати навіть по одному примірнику. По-друге, співвідношення ціна-якість було, як на мою думку, цілком прийнятним. І якість паперу, і додаткові послуги, і бла-бла-бла. Але це не було б гідним окремого згадування в цьому відео, якби не це саме але. Отже, відкриваємо сторінку першого сайту. Що ми тут бачимо? Так, блоки книги під тверду палітурку зазвичай прошивають у зошити синтетичними нитками, які не втрачають своїх властивостей багато десятиліть. Однак, можливо, і бюджетне клейове з'єднання. Зріз блоку може бути білим або пофарбованим. Ну, тобто виглядає все так, ніби є варіант і прошивки, і проклейки. Ну, типу, як бачите. Але що мені написали в листі у відповідь? Правильно. Звертаємо вашу увагу на те, що шиття ми не робимо. Ладно, окей. Вже трішечки напружує, але окей. Далі. В своєму листі я вказала чіткі параметри книги, кількість сторінок, тип обкладинки, тип паперу, тип кріплення. Коротше, все, що потрібно для того, щоб її надрукувати, спитавши ціну за один примірник книги з ось такими конкретними параметрами. Ну от вам калькулятор сайту, йдіть та самі порахуйте.
З однієї сторони, я, звісно, розумію таку відповідь, а з іншої, з цією добивочкою сервіс виглядає, не дуже привітним. Щось я маю сильні сумніви, що їм пишуть в день по 1000 таких потенційних клієнтів, як я. Щоб просто тупо всіх відсилати на сайт, навіть не зорієнтувавши хоча б приблизно, або не зробивши цю відсилочку трішечки більш делікатною. Це як ніби до вас в магазині підійшов консультант, ви спитали у нього ціну ось цього товару, а він вам замість відповіді тикає пальчиком у цінник. Ну, технічно має право, а по факту ж такий собі підхід. А може у мене, вибачте, із зором проблеми, чи я, може, не маю можливості скористатись вашим сайтом. Зараз в умовах війни і відключень світла може бути що завгодно. Тож, на мою думку, краще все ж було трішечки більш уважним до людей бути. Ну то ладно, то таке. Можливо, це й справді придирочки на порожньому місці. А от з другим сайтом вийшло ще веселіше. На сайті вказано, цитую: «Однак, якщо необхідно надрукувати невеличку кількість книг, брошур, записників, бланків, зробити пробний сигнальний примірник книги тощо, тоді доцільно скористатись цифровим друком. Якість такого друку в нашій компанії, бла-бла-бла, здійснюється на цифрових машинах, бла-бла-бла. Більше інформації можна знайти на сторінці «Друк книг малим накладом». Переходимо на сторінку «Друк книг малим накладом». Калькулятор для кольорових книг. Мінімальна кількість екземплярів – 1. Калькулятор для чорно-білих книг. Мінімальна кількість екземплярів – 3 штуки. В тандемі з додатковими послугами звучить дуже привабливо. Але що ж мені відповіли? Ну, сигналку можливо надрукувати, але оскільки ми не спеціалізуємось на виготовленні одиничних примірників, в скобочках наклади значно більші, це буде коштувати 1300-1500 гривень за одиницю, в залежності від того, який папір тощо. Ну, тобто всі ці калькулятори та інші штуки, вони трішки на хрюк, чи не так? Ні, ну придратись складно, звісно. Наше розуміння невеличкої кількості, зазначеної на сайті, та значно більших накладів, зазначених вже в листі, може розходитись. Та й ясно, що манати з мікротиражем таке собі заняття. Але тоді вкажіть вже чесно все на сайті, нащо витрачати і ваш час, і мій. Особливо доставляє, звісно, можливість отримати сигнальний тестовий екземпляр книги, уявимо, в незадовільній якості, і це за 1500 гривень. Мабуть, я просто належу не до тієї багатої родини українських письменників, яких, мабуть, що більшість в нашій країні.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Особливо в ці важкі часи.
А, так, там ще є послуги надання ISBN, УДК і цього всього. Вказано, що вартість ISBN при цьому 2000 гривень плюс 5-6 примірників зі всього накладу залишається у них для розсилки в книжкову палату і бібліотеки. Вартість УДК, так званого термінового тарифу, 350 гривень. Ну, звучить ніби норм. Норм! Аж поки не дістаєшся приписки, що ISBN і УДК надаємо на книги, які друкуються накладом від 100 штук. Па-бам! Зазначено це на сайті? Ні. Ну, дякую, що хоча б в листі повідомили. До чого все це ниття? Яра, ти що, не в курсі, в якому стані зараз країна в цілому і видавці та друкарні зокрема? Та в курсі, звісно. Я не стільки нарікаю, скільки просто хочу дати пораду. Ніколи не замовляйте друк наосліп. Письменники-початківці та ті, хто подумує про вихід в самодрук, я звертаюсь прямо особисто до вас. Не зважайте на опис на сайті, завжди все перепитуйте самостійно, бо може бути потім неприємний сюрпризик. Ладно, проїхали. Наступне за планом зазначу коротко, бо про це вже розповідала трішки більш розлого в відео про Мараві. Я про те, що, по-перше, я трішечки реанімувала письменництво, хоч і не густо, а по-друге, про те, що спробувала створити візуалізацію обкладинку і мерчу за допомогою безкоштовних мокапів з інтернету. Чесно, не цілеспрямовано, просто сподобалось з цими штуками гратися. Зі сторони може здатися, що це якось трішки поспішна поведінка, ну, типу книги ще немає, а вона вже приміряє обкладинку і все таке. Але ні. Жирний бонус плюс в цьому полягає в підвищенні самомотивації. І це я вам кажу не тільки як практик таких штук, а і як дипломований психолог. А ще в тому, що ви можете бавитись такими штуками в своє задоволення неспішно, в будь-який зручний для вас час, накопичуючи цей матеріал, який потім просто використаєте у день запуску або початку маркетингової кампанії, якщо бажаєте. Без необхідності бігати як вжарене, генерувати все це в стиснуті строки, бо вже горить, хочеться запускати, пора і так далі. Хоча, знову ж таки, це лише порада, заснована на моєму власному досвіді. Ви ж можете робити те і так, як зручно вам. А, так, окрім макапів, до рук цієї мавпочки потрапили жирні футажі з власних зйомок письменницького процесу до Маравілю, а також посилання на кілька ШІ, які можуть типу поліпшити якість відео, зробити його чіткішим, прибрати тремор рук припадочного оператора. Тож я спробувала зробити новий опенінг для Ютубу, додавши в нього трішки більше себе. Перше, я занадто гуманітарій, і з єдиним справді здатним на покращення відосів безкоштовним інструментом поки що не справилась. Друге, мені все ще дуже ніяково і дискомфортно пхать себе в кадр.
Третє, опенінг поки що лишиться косим кривим, але я все ж героїчно обіцяю не здаватись у намаганнях його покращити. А до того часу вибачте і покладаюсь на ваше розуміння. Зрештою, я все ще лише вчусь. Хоча треба визнати, підсумки півріччя існування каналу мене таки трішки потішили. Ще раз щиро дякую всім, хто передивляється мої відоси. Але значно більше і щиріше тим, хто при цьому підписався. Бо я вже як Стерненко можу казати, що дуже багато дивиться непідписаних, а це ай-яй-яй вам, безсоромники. О, а пам'ятаєте, як я казала, що я типу зрештою сіла і впорядкувала свої плани та проекти і виставила пріоритети, акцентуючи скоріше на завершення старого, аніж на починанні нового. Ну так от, окрім нового блогу на Goodreads, нового магазину, який потребує уваги та контенту, ще кількох нових проєктів, які я теж поки що анонсувати не буду, я також надумала відкрити ще па-ба-бам нові рубрики. Самодисципліна – це, звісно, класна штука, але іноді вона тупо не справляється з моїм творчим фонтануванням, проектами і починаннями. Ну ладно, окей, не іноді. І це, бляха, іронічно, враховуючи, що до обмежень фізичних і психічних знову додаються ще й такі штуки, як, наприклад, відключення світла та інші стимули. Вміння створювати собі зайвий клопіт, чорний пояс, третій дан.
No.
А, так, щодо рубрик. До речі, хочу їх обсудити з вами. Перша рубрика має стосуватись фільмів і книг про письменників. Я взагалі люблю ці штуки, вони мене мотивують. Іноді я з них навчаюсь чомусь корисному, а іноді просто рофлю. Якщо вам таке буде цікаво, з задоволенням поділюся тим, як я дивлюсь та читаю такі твори саме як письменник. Я також задумалася над тим, щоб аналізувати просто фільми та книжки як письменник, але не стільки з позиції, як воно має правильно працювати, бо в цьому контексті є спеціалісти краще, ніж я, той же, наприклад, Влад Сторітелер. Я скоріше про оцінку зі своєї колокольні. Тобто, наприклад, що в цьому фільмі зачепило особисто мене, якщо, на мою думку, поворот сюжету або закінчення дурнуваті, то які б я придумала замість них? Ну і все таке інше. Якщо вам такі штуки будуть цікаві, обов'язково напишіть в коментарях, щоб я знала. Ну і інші ідеї та побажання теж можете писати, я все читаю і враховую. Як варіант, також можу розповідати те, чому я зараз навчаюсь, бо я собі побудувала власну програму самонавчання по... Оу-оу, давайте спочатку. Я вже казала, що хочу навчитись малювати і ілюструвати свої книги, створювати арти, артбуки і так далі. Плюс я, в принципі, люблю навчання, я вічний студент, люблю всі ці студентські клопоти, процес, все, що його супроводжує.
І чуєте, до чого я хилю? Так, вірно, я про те, щоб піти на офіційне навчання ілюстратором книг. Мама, будь ласка, не хапайся за серце. Третя освіта – це ще не вирок. У нас в Запоріжжі навіть є академія, яка пропонує що-то типу такий курс дизайнера-ілюстратора, і я років кілька на неї облизувалась, хоча так і не наважувалась спробувати. А в цьому році вже махнула рукою. Ну а що, їздити не обов'язково, бо через війну навчання переважно дистанційне, є бюджетні місця, як з'ясувалось, людей з двома вищими освітами, як у мене, без всіх ваших оцих додаткових ЗНО приймають. Все склалось. Ну, я і написала в прийомну комісію. Угу, в серпні. Дуже вчасно. На момент мого прозріння всі бюджетні місця розібрали, а на контракт у мене грошів нема, вибачте. <laughs> Тож я вирішила подаватись наступного року, а до того часу підтягнути базу з малювання, хоча б задля того, щоб не осоромитись на вступному випробуванні. Ну, а раз я вже взялась за навчання, то додала до малювання ще інші цікаві для мене теми. Наприклад, курс монтажу для відео на YouTube, що пропонують безкоштовно на порталі сервісу Дія, і так далі. Так, коротше, про навчальний процес я випущу окремий відос. А ви вже дайте мені знати, чи вам буде таке цікаве, чи, можливо, цікаво було, якби я туди щось ще додавала від себе. Чи навпаки? Ну, ви зрозуміли, головне, дайте знати, а то я вже і про формат влогу задумувалась. Раз вже ексбіціонуємо, то по повній. Тим паче, що настільки дивного формату про письменників на нашому україномовному ютубі я ще не бачила. Ну, хизе, може, когось і зацікавить. А, щодо малюнків, пам'ятаєте, я розповідала про свій переклад Азімова? Так от, мені прислали ще примірників. А ще крутезна пані ілюстраторка Марія вислала окремо підписаний портрет персонажа з книги, який мені прям дуже прийшовся до душі, за що їй величезне дякую. Отак, помалу потрохи, починаєш відчувати себе не психом-одинаком, а ніби навіть частиною якогось творчого простору чи що. Ну, типу, крутитись в письменницьких чатиках та час від часу приймати дистанційну участь в якихось двіжах чи конкурсах – це теж good, але матеріальні прояви, вони якось більше впливають на відчуття єдності. Писи. А ще пані ілюстраторка надсилає мені дуже кумедні листівки з вовками. Ви тільки гляньте на цей горор з козлятами. <laughs> А ось цю красу створила українська ілюстраторка Оля Лісовська в рамках проєкту «Вовча туча» про депресію. Не на правах реклами, але не можу не заділитись такими класними штуками. Посилання на її інсту ви знайдете в описі під відео. То що там же залишилось? Збірка мови. Вона нарешті дійшла до своїх покупців та ще й з підписами авторів, включно з моїм. А ще й, це моя окрема гордість, один з примірників приймав участь у розіграші для потреб ЗСУ. Це я трішечки забігаю наперед в події вересня, але ну блін, приємно так приємно, що ж тут поробиш вже. Хочу таких штук більше та частіше. А, так, до речі, у нас там намічається ще кілька збірок, тож чекайте анонсів.
Хух, ніби нічого не провтикала, окрім хіба що трагічного опису днів, відданих в жертву спеці, хворобам та сезонній алергії, мать туди. Але й пофіг на це, бо ми дістались обіцяного десерту. Так, мова йде про огляд на мою книжку від блогера-ютубера. Я знаю, ви розчули слово «негативний» перед словом «відгук» на початку цього відео і точно з нетерпінням очікували, коли ж я вже перейду до цього моменту. І ви дочекались. Одразу чесно зізнаюсь, що я заплатила за цей відгук. Ну, тобто саме за його наявність на каналі, а не за його зміст. Я обрала буктюбний канал «Макс читає», хоча сам автор відео чомусь називає його «Хлопчик, що читає».
Всім привіт, з вами Макс і ви на каналі Хлопчик що читає. І
Ну, дивно, але ок. Канал обрано, бо він не дуже великий, що означає, що і не дуже дорогий. І при цьому не так, щоб маленький, щоб в таких витратах не було взагалі ніякого сенсу. Ну і звісно, тому що сам блогер був мені, ну, скажімо так, симпатичний, хоча до деяких його оглядів виникали певні питання. Але то вже таке, як мені здавалось. Макс одразу чесно попередив, що бере на огляд тільки ті книжки, які його зацікавлять, а я одразу сказала, що потребую чесного відгуку, навіть якщо він буде негативний. На цьому ми зійшлись. Ну і це був цікавий досвід. Якщо що, посилання на сам огляд ви знайдете в описі під відео. І, звісно, я надаю його з цілком чистими намірами. Сподіваюсь, ви не підозрюєте мене в бажанні нагнати хлопцю дизлайків чи ще чогось. Ні. Зрештою, кожен має право мати власну думку, і ви теж можете, наприклад, негативно ставитись до цього мого твору. Це не питання, це ваше право. Тож, перейдемо до справи. Перші питання саме до професіоналізму буктюбера у мене виникли ще тоді, коли ніхто навіть не спробував мене повідомити, що огляд вже вийшов. Ну, коли ми ще домовлялись, мова типу йшла про приблизно кінець липня, початок серпня. Але це ну така собі конкретика, тим паче, що домовлялись ми ще в травні, і з того часу могло багато що змінитись чи просто тупо забутись. Ну, ок, добре, це моя проблема, мені потрібно, я і стежу. От, нарешті, воно вийшло. Огляд на сигрульську відьму авторки Яни Гаврикової. Що?
вам зараз за книгу від Яни Гаврикової.
Яни. Яни.
<laughs> Та come on, чувак, ти ж книгу в руках тримаєш прямо перед очима, ну йойки. Ти ще гроші взяв за огляд. Ладно, ладно, тримаю себе в лапах, зрештою, мовитись може кожен, не така вже це і проблема, зрештою. Йдемо далі, розуміємо, що у хлопця загалом з іменами проблеми, і зі всіх імен в книзі він запам'ятав тільки Наслідницю престолу Дейну.
Є нібито наслідницею одного престолу.
2 seconds later.
І імена у мене взагалі не запам'яталися. Я пам'ятаю, по-моєму, що саму сигрульську відьму звати Дейна.
Так, вам не почулась мова саме про спадкоємицю престолу Дейну, яка в книзі насправді була просто дочкою одного з баронів, звали її Дейдрою. Угу. Яна, Дейна. Ну, зате Ноа він запам'ятав, яке щастя. Теж три літери, до речі, але... Ну, може, це просто схильність до літери Н, Яна, Дейна, Ноа. Відчувається ж якась логічна послідовність? Окей, не тролю, не тролю. Тим паче, що там і без того можна було б потролити за читання цікавим місцем. Ні, зрозумійте мене правильно, я реально визнаю право кожного читати так, як він чи вона хочуть, і навіть бачити в книзі те, чого там немає, або не бачити того, що там є. Але все ж таки трішки веселить, коли реально у читача постають питання, на які в книзі є відповіді, дані прямо в лоб прямим текстом. От вам наприклад.
Чому ви не запечатали її це раз? Чому ви не вбили її до цього це 2? Чому лише зараз ви, коли вона виходить заміж, ви подумали десь над цим, що з нею потрібно щось зробити? І абсолютно
А тепер відкриваємо буквально першу главу, 20-ту сторінку. Зачитую. Отже, барон Дрієн особисто кілька разів відвідав Фрієдор, а його єдиний син і спадкоємець пройшов ритуал причастя. Настільки потужний союзник дозволив вплинути на розставлення сил Сигрулі, як ви, напевно, вже здогадалися. І разом із тим це зв'язало руки нашим шановним святим друзям. Тому, коли пішли чутки про юну пані, що вона відьма, вони нічого не змогли зробити, принаймні донині. Тому що рід Дрієн офіційно перебуває під їх заступництвом, з розумінням прокоментував Бодгард. Але чому тоді вони не позбулись сина барона, який є преградою? Я так розумію, це вирішило б проблему недоторканності? Тобто у нас вже є причина. А тепер чому вони саме зараз на неї звернули увагу? Чутки ходять не тільки про пані Дейдру, а й про її молодшого брата Орана Дрієна. Кажуть, він дуже хворий і вже майже готовий відійти в інший світ. Ну тобто, бляха-муха, тут же написано. Відповіді є. І так працює політика. Вона тяжіє до неочікуваних рішень і розцінює союзи і альянси не так, як це мало б відбуватись з позиції прямої логіки. В противному випадку у України наразі б не було стільки проблем з сусідами, і це не тільки.
Ладно, окей, знову ж таки, не достьобуюсь. Ми домовились. Зрештою, читач має право навіть на те, щоб бути дуже неуважним або ж читати книгу поспіхом. Щоправда, не тоді, коли йому за це заплатили, але окей, хто я така, щоб це забороняти? Зрештою, у кожного є своя думка, <laughs> і он там в іншому відгуку на ту ж книгу пишуть, що, цитую, «У книзі небагато дієвих героїв, тоді як для Макса персонажів та імен було занадто багато, щоб їх запам'ятати». І так далі, і до того подібне, і вообще, це феміністичне фентезі, отакой во, щоб ви знали. До речі, за це прямо окремо дякую, серйозно. Я б таки хотіла ідентифікуватись як авторка феміністичного фентезі, але щоб там був акцент на те, що це не романтичне феміністичне фентезі. Спасіба. Ну, я не буду брехати і казати, що зовсім до Максових зауважень я не дослухалась, бо зернятко раціональності там таки було. Справді, я приймаю критику, коли вона реально конструктивна. Єдине, <laughs> що одразу хочу попередити тих, хто не читав, що...
Тому що нас з героями, якими познайомили на початку, з такими ж героями ми опиняємося наприкінці. Тобто герої не розвивалися, вони не змінювалися.
Бо так, я схожа з тих авторів, які не вміють в кардинальні зміни характерів персонажів за 26 днів хронометражу подій. Вже вибачте, це, звісно, <laughs> вражаючий строк, але... А от підвищення динаміки, воно таки й буде. То що ми маємо на виході? Те, що сам відгук негативний, мене зрештою не турбує. Про чесність ми й домовлялись, я її отримала. А от що мене не попередили про вихід огляду на книгу, що блогер так і не зв'язався зі мною, щоб книгу повернути, хоча ми про це домовлялись окремо, що блогер не зміг навіть моє ім'я прочитати, тупо проігнорувавши при цьому коректне і ввічливе виправлення в коментарях до відео, ну це вже тако, якщо чесно. Плюс оповідка про те, що книгу неможливо ніде купити, плюс обіцяне і недодане посилання на мій Instagram в описі під його відео. Ну, скажімо так, як автор я поржав, а як замовник послуг відгуку залишився незадоволеним. Чи буду я ще намагатись звертатись до буктюберів чи буктокерів? Так. Чи буду я звертатись саме до Макса? Це вже навряд. І не через якусь там фантомну образку, а через саме непрофесійний підхід, який мені враження від співпраці зіпсував значно більше, аніж власне критика книги. Ну, в принципі, на цьому у мене все. Серпень вийшов ось таким ось. Сподіваюсь, про продуктивні підсумки вересня я буду розповідати в 2 рази довше, бо їх буде в 5 разів більше. Ха-ха.
<laughs> Вибачте. А на цьому сьогодні все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені у закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!